Саша і булава вітру. Над вишневим гаєм стояв холодний шелест, ніби саме повітря шепотіло про підземний лабіринт. Саша розклав табір під рожевими кронами, поставив намет і слухав землю через аметистовий камертон. Гул повертався ехом і стукав у долоню. Тут є щось нове. Тунель вів униз до медових ламп і мідних плит. Перед ним роззявила пащу випробувальна палата. Колони, рейки пасток, бочки з припасами і ритм, що бився в стінах. Коли Саша ступив на плиту, навколо спалахнули випробувальні породжувачі, і з тіней викружляли перші бризи, істоти з вихорів, що штовхають ударом повітря. Перший порив вітру збив його зі сходів. Саша зреагував, виставив щит, вклинився між плитами, кинув снігову кулю, щоб збити ритм мобів, і відступив у коридор з колючками. Гром, його вірний вовк, залишився на горі. Сьогодні це була одиночна перевірка. Далі платформи над лавою. Бризи надувалися, ніби кузні, повітряні хвилі штовхали Сашу в порожнечу. Він закріпив гак на ланцюзі, перехотився через край і з ривка вхопився за мідну решітку. Похапцем поставив водоспад із відра, запасний спуск і повернувся у зал. Останній спалах і тиша. У сховищі під плитою він знайшов дивну вагому серцевину і гладкий стержень, прохолодний, як ранішній вітер. Це мене й охороняли, думав Саша. На верстаку він поєднав важке ядро та стержень, з-під рук народилася нова зброя – булава вітру. Другу хвилю палати він зустрів інакше. Скинув факели на підлогу для орієнтиру, видерся по ланцюгах під стелю і стрибок! Падіння додало удару сили. Булава з гуркотом увігналася в камінь, і повітря розірвалося, розкинувши натовп. Струмінь зносив скелетів на шипи, а бризи втрачали ритм і гасли, наче свічки на вітрі. У центральній залі відкрилася скриня. У середині емблема палати, кілька смарагдів і записка мандрівника. «Слухай ритм, падай сміливо, бий м'яко». Саша усміхнувся. Точнісінько про цю булаву. На поверхні вишневий гай шумів тепліше. Саша поставив маленьке світлище з ріцинованого дерева, вмонтував туди емблему і залишив запис для наступних дослідників. Потім повісив булаву вітру на спину і рушив до міста сяючого світла. В академії він відкриє новий семінар «Тактика падіння». Навчатиме, як перетворювати висоту на силу, чути подих каменю і не змарнувати жодного подиху вітру. У кожної палати є ритм, прошепотів Саша. Треба лише навчитися танцювати.